Запрошуємо всіх глядачів на заключний поєдинок сьогоднішнього Євровечора. Чи вдасться пробити як слід по воротах? Пробити по володінню суперника. Данилишин. Але все повернулися до того ритму, який щонайменше був два-три роки тому назад. Атака правим флангом. Пилипчак передачу виконує Андрія Ножкіна, екс-гравця команди Scout Gaming Group. Без фолу грає Михалевський, арбітри віддають перевагу на Михайла Бучка. Пробити з другого дотику. Вдається п'ятнадцятому. Перехоплення з боку Михайла Бучка. Передача на Владислава Голода. Удар! Гол! один нуль Владислав Голод виводить Sombrу у лідери на шістнадцятій хвилині. М'яч створили його на обох. Михалевський бачив своїм периферійним зором, де знаходяться ворота. Удар у відповідь. Гол! один один! Данилишин зрівнює шальки терезів з носка у дальній кут легіонер команди N-iX. Закидання у центр поля. Голубів може пробити з-під суперника. Гол! два один. Sombra виходить вперед. Курйозний гол від Голубєва якось. Чекає на свій шанс наприкінці. Голубів грає Михалевський. Данилишин. Передачу. Важко. Рикошет даний багаторічним досвідом проведення матчів Української екстраліги і не тільки. Там Пилипчак виконує передачу праворуч. Голод. Владислав. Удар! Гол! Остап Ковальчук забиває після пасу Владислава Голода. Сьогодні м'яч плюс асист у виконанні. Ну і на цьому завершується перший тайм, хоча ні. Кобрин. Sombra. Через центр поля. Там Олег Пилипчак ставить спину, розвертається. Остап Юрчук може пробити лівою ногою. Бучко сьогодні відзначився асистом. Тут перемудрував, як на мене, можна було раніше прощатися із м'ячем. Виконує передачу. Удар! О! Ліфінський. На випередження Михайла Бучко. Його удар! Гол! чотири один Михайло Бучко забиває, показує своє прізвище.
Використовуючи частенько високий пресинг, який давав свої плоди неодноразово Голубів. Можливість удару по воротах або після цього епізоду, зокрема, удар середньої дистанції. Тертишний. Плюс три на користь Сомбри. Пробиває по центру вони. Тертишний. Відкривається Данилишин і цій зустрічі. Частенько доводиться хронометристу зупиняти відлік на годиннику. Передача, який епізод Пичка. Козаремо у центр поля. Юрчук на перехоплення. Атака три в два. Удар по Верещаку одноклубники. Зараз помилка у простій ситуації. Данилишин. Лев Рибак. Серія рикошетів. Потрібно було забивати друге коло на календарі. Команда N X поступається Сомбрі з рахунком чотири один. Дуже близько. Швиденько розіграла з технікою, зі звуком, зокрема. Козарема намагався допомогти своїм хлопцям попереду. І ще один фол. Данилишин побачить перед собою жовту картку. Одразу ж вибачається. Все гаразд. Кобрин. Віталій Кінах, зараз потрібно заспокоїтись. Лев Рибак теж пограє у футзал. Бучко. Зупиняється. Пробиває після передачі удар. Не вдала передачу від Владислава Голода. Тертишний набирає хід правим флангом, може завдати передачу. Удар!